Всім привіт! Ми починаємо подорож Хорватією і почнемо ми її з Пули. Два роки назад ми вже були в Хорватії, але відвідали переважно південну частину країни. А сьогодні хочемо трошки на північній зосередитись. А на такій площі з брамою давньоримською починається вхід в старе місто. Біля цієї брами арки можна собі сісти кафешку, випити кави. Якщо говорити про історію, то Пула фактично бере свій початок ще в давньогрецькі часи, але розквіту воно набуло в часи Римської імперії на початку нашої ери, фактично, в першому столітті. Тут збудували амфітеатр, різні брами, які збереглися до наших часів, і ще деякі будови. З розвалом Римської імперії місто переходить з рук у руки, аж потім потрапляє в Візантійську імперію, а зрештою у Венеціанську республіку. Як ми знаємо, то вся Адріатика фактично належала венеціанцям. І, відповідно, тут прослідковується цей вплив. З розпадом Венеціанської імперії воно потрапляє до Австрійської, після Першої світової до Югославії. Зрештою, в дев'яностих стає частиною Хорватії. Це площа Форум називається. Тут фактично зберегла, зберігся давньоримський храм і ще кілька історичних споруд. Але мінус Пули, центру Пули в тому, що тут немає доступу фактично до води, тут порт біля міста. До речі, Пула фактично згадується в давньогрецькому міфі про Ясона і аргонавтів. Коли Ясон украв золоте руно, він почав тікати від колхідців, і вони його доганяли, доганяли, але не догнали і заснували своє поселення тут на Адріатиці. Назвали його Пулія. Ще в центрі міста на пагорбі є такий замок, фортеця, і з нього має бути класний вид. І ми, ясно, туди йдемо. Вхід на фортецю десь три євро коштує, двадцять кун. І тут трошки виду є на місто. А ось і давньоримський театр. Побудований він десь в першому столітті нашої ери. Це фактично головна пам'ятка, атракція міста Пула. Від амфітеатру не так багато лишилося, немає майже трибун, тільки одна частинка. І підземних ходів теж не видно. Але нічого, можна глянути. Підземні ходи тут таки є, чи швидше якась підземна виставка.
Навколо Пули є багато таких заток, півостровів з лісами, і тут є також багато, скажімо, таких невеличких пляжиків. Але якщо пляж такий гальковий, з пологим доступом до води, то там багато людей. Якщо ні, то людей менше, але там же є такі скали переважно, і вхід до води не дуже. Частина берега тут такі доглянуті, є доріжки, типу як набережна цілком, а частина просто ліс такий дикий, і люди теж тут лежать, відпочивають. Ще тут е, на півострові є багато закинутих е, дотів, тунелів, фортець. І тут класно походити, подивитися, що як. Цікаво, любителям такого сподобається.
В Хорватії є чимало таких лісових і скелястих острівців. І як бачимо, ось тут навколо нас теж є, біля нас є невели-, невеликі острови, і люди всією силою намагаються їх відвідати і там оселитися просто під час хоча б відпустки. І що хотілося б відмітити, що в Хорватії, оскільки є, е, багато таких півостровів, е, лісових, де є стежини і до, такі доріжки, по яких можна класно собі просто прогулятися, обійти, е, досить навіть великі відстані. І, і це класно, що є де, є де погуляти, так, головне не впасти. І є навіть місця, недоторкані людьми, тобто де людей взагалі немає. Клас. Сьогодні неділя, і ми взяли в оренду е, каяк е, на два міс-, е, двохмісний. Е, за дві години оплатили сто п'ятдесят кун і трошечки відправилися плавати в море. До речі, це не є легко, це зовсім не легко.
Неподалік від Пули, вздовж узбережжя, є дуже багато класних таких маленьких мальовничих містечок, і одне з них Ровінь. Ми сьогодні тут погуляємо.
Старе місто тут таке аутентичненьке, з старими будинками кам'яними, вузькими вуличками покрученими. Досить прикольно. А на центральних вулицях Ровінь взагалі більше схоже на Італію. Такі будиночки кольорові, багато людей, мопедів.
До речі, на мою суб'єктивну думку, Ровінь все-таки більш комфортніше місто і красивіше, ніж Пула, там, де ми зупинилися. Тільки лише є один недолік, що тут дуже багато людей, туристів.
Ще одним популярним історичним містечком на березі моря є Пореч. І воно теж досить схоже на Ровінь. Теж такий старий італійський, венеціанський стиль будинків, вузькі вулички. А ще в Поречі є стара відома базиліка Єфросіївська, десь з шостого століття, тут деякі будови. Виявляється, це один з найстаріших кафедральних комплексів християнських у світі. Він з п'ятого-шостого століття походить. Можна піднятися на дзвіницю, і ми, ясно, кого пропустити не можемо. А це палац єпископа. І єпископи тут жили з шостого аж до кінця двадцятого століття. Тільки недавно переїхали. Тут в соборі є і, звісно, збережена мозаїка стара. До речі, така схожа, яку ми бачили в Болгарії, в Йорданії, в старих церквах. Собор цей насправді чималенький, і тут можна досить довго ходити, дивитися всякі кімнати, будівлі, підземелля. На вихідних ми вирішили заїхати в аквапарк, який є десь за п'ятдесят хвилин їзди від Пули, називається Істраландія. І, як вони пишуть, це один з найбільших аквапарків в Європі.
Перша гірка.
Ну це типу лайтова така горка, але треба, напевно, трошки боком з'їжджати, тому що е, вода в очі, і ти нічого не бачиш, і потім такий, типу, куди ти, що ти?
Ага.
Все, погнали на другу горку вже е, спускатися парно.
Дивись, як воно добре виїхало. Нас тупо розкидало. Погнали. Так класно, тільки нас чомусь перекидає в кінці ось час.
У нас немає синхрону.
Купи горок, тут є басейни, шезлонги можна полежати, можна на траві полежати собі, всякі альтанки, ясно, кафешки. Переїхали на інший бік півострова в напрямку Рієки, і тут є дуже класне містечко, Опатія називається, таке мальовниче, з гарними будинками, пляжами. Вздовж моря йде така довга набережна, променад, і він дуже гарний, класно ним погуляти. Опатія – це курорт ще з часів Австро-Угорської імперії, і тут це чудово видно по архітектурі. Вона така розкішна, багата. Ця церква збудована в кінці дев'ятнадцятого століття, але мені дуже нагадує ту стару церкву, що ми бачили ще з п'ятого-шостого століття, дуже схожі мотиви. І плюс цієї церкви, що тут майже немає людей, і класні види відкриваються з пагорба. На кінець ми вирішили заїхати в Рієку. Це є найбільше місто тут в регіоні і великий порт. Тут в архітектурі вже більше відчувається австрійський вплив, такі будинки сецесійні, багаті, але є і італійські теж будиночки, такі кольорові зі ставнями, прикольненькі. Коротше, класно виглядає все.
Від собору прямо починається такий довгий тунель під містом. Поки дощ, можна прогулятися. Прикольно, що тут більш нікого нема. Людей нуль.
Це ще ми не знаємо, чи це прикольно, чи просто вони не повернулися, і ми теж не повернемось. <laughs>
Як думаєш, Оленка, в яку нам сторону? Неподалік від Рієки знаходиться великий острів Крк. На нього можна заїхати на авто по мосту. Тут є дуже класна природа і ще прикольні пляжі з видами.
Сьогодні ж ми вирушаємо на півострів Каменяк, який знаходиться за двадцять хвилин від Пули, що дуже зручно. Ми взяли в оренду авто. От, і що особливого на цьому півострові, це є національний парк, вхід, в'їзд, точніше, машиною платний, вісімдесят кун коштує. І насправді, що ми тут побачимо, ну, сподіваємося, гарну якусь природу, пляжі тут є, а також е, є такий, ос-, така особливість, це сліди від динозаврів, які були сто двадцять мільйонів років тому. Е, тому я вже в такому очікуванні хочу це побачити.
Фактично сліди ці від того, що динозаври проходили по такому м'якому узбережжю болотистому, і з часом ці сліди, де вони йшли, вони скам'яніли і збереглися до сих пір. Правда, вони потрошки руйнуються, стають менш помітними.
А ось вам і відбиток більшого динозавра. Тут ось це меншого. Але не одними слідами цей півострів відомий. Тут також дуже багато є гарних місць для того, щоб поплавати. А оце фактично край півострова. І люди тут відпочивають і засмагають. Дуже натуральні, ну, в натуральному такому стилі виглядають бари. Мінімум людської діяльності. Все з природних матеріалів.
А це єдиний піщаний пляж, який нам вдалося зустрічати. Ну, він дуже маленький. За що я обожнюю Хорватію, це за її неймовірну чисту воду, нереального кольору, за чисті класні пляжі і взагалі за природу, тому що, наприклад, тут дуже багато такої цікавої, ну, непритаманної, як в нас в Україні, сосни, і вона має теж такий специфічний, дуже гарний запах. Не знаю, мені <laughs> я просто фанатію від цього. Хіба не красиво?